Так, сьогодні в нас страва для тих, хто не любить довго складно готувати, або для тих, хто не вміє готувати. Я роблю це наступним чином. Ріжу овочі, які ми любимо. В моєму випадку це баклажани кільцями порізано, червоний перець, картопля досить великими шмателиками. Далі я підготувала ось такий лук. І ось тут в мене м'ясо, яке вчора чоловік замаринував. Далі я використовую ось таку простеньку приправу. Отак все рясно, отак от все. Солю ще трошки за смаком. От це от все ось так от. Швидко, бистро, нескладно. Ставлю я це в розігріту духовку 200 градусів на 45 хвилин, в залежності від того, які шматки м'яса ви будете використовувати. І ось так, в мене досить вони великі. Ось такий фінальний вигляд має наша проста страва, яку ми називаємо картопля по-селянськи. Зараз я її в такому вигляді відправлю в духовку, а потім покажу вам фінальний результат. Ну і ось так виглядає фінальна наша страва. Бачимо, все дуже гарно запеклося. І картопелька, і овочі, і м'ясо. Будемо куштувати. Смачного нам!